Сівалка Хорш. Що ти хочеш? Друзі, привіт. Приїхали до пшенички. Правильно, на пшеницю, теж по-хазяйськи. Коротше, підпиляємо трохи, бо немає як заходити ні комбайном, ні трактором нормально. Трошки попідбираємо деревцятка тут, бо платимо за отуди, а обробляємо це. Ну і покажу вам схожість пшениці після посіву хоршом. Е, значить, що є? Є отакі декілька нюансів. Ми їх бачили, як сіяли. Оці. Ми їх бачили, як сіяли. Ну, я попросив е, хазяїна сівалки, дядь Вову, каже, дядь Вов, давайте не будемо, будемо йти, бо ну, повинні ми розуміти, що площа мала, трактор об'ємний, сівалка об'ємна. Ну і тобто це крутіння, перерозход зерна, перерозход солярки, думаю, не така то велика проблема приїхати і досіяти якусь там частину полосочку. Отак от. Зараз вийду на більш велику площу і подивимось. В цілому мені подобається, як все на даний момент виглядає. Дуже, е, як вам сказати, е, дуже все зійшло одночасно. Тобто глибина залягання навіть на нерівній поверхні е, одинакова. Оце дуже великий плюс. Того, що коли б ішла СЗшка, вона б заходила по-різному. Ось зараз погляньте на фон. Всі рядки як дзвін. Всі проглядаються. У відео при посівові я отут дивився, шукав зерно.
Отак от сіяли е, посівним комплексом Хорш, е, трактор клас аксіон вісімсот п'ятдесят. Е, і стоїть навігація з підрульовкою трімплер. Трімплер. Обладнаний трактор. Ну, поки що, поки що так. Все мені подобається, друзі, і з економічної точки зору, ну, я думаю, що і з врожайності теж буде непоганий результат. Да. А ось о. Десь як. Ну, воно ж так додому ж ближче їхати, чим отак об'їхати, да, там. То що, можна і по посіяному. Можна і по посіяному поїхати. Ще одне в мене, е, ну, таке собі зауваження до цього комплексу. Я не знаю, чи доречно буде мені, я ж дилетант в цій справі, але е, по навігації, оцій, що стоїть трімплер, я так поняв, в неї прийом сигнала відбувається, відірвуся трохи, оце ось горіхи такі полишалися, я їх теж попідсівав. Це не вспіли ми опустити е, сівалку, я так поняв, як рушали, при перекриття не було. Ну, такі горіхи на СЗшках не вважаються за гріх взагалі. Так, значить, питання, яке в мене до цієї <clears throat> системи, якою обладнаний е, посівний комплекс, е, та ти вас з голови виліта Хоршио, отак. Значить, е, цей, так сказати, прийомник сигналу від супутника установлений на криші трактора, так? Всі е, датчики і сенсори, які відповідають за сівалку, установлені на тракторові, ті, що з навігації. Коли йде по прямій площі е, трактор, е, показує, де сівалка, на якій відстані там в програмі виставляється, на якій відстані обладнання, і воно само розраховує в реальному часі постійно, е, як, як зближувати до рядок до рядка, міжряддя виставляти. Там огріх залежить від суми, яку ви платите, я так зрозумів, за обладнання і за супутник. Ну, це не те. Я до чого веду, що на самій сівалці не встановлено жодного контролюючого е, датчика, який би міг підказати самій системі трімплер, е, де знаходиться в реальному часі сівалка. Тобто, коли ми заходимо в поворот нею, тобто поворот може бути як під сорок п'ять, так під вісімдесят, так і під сімдесят п'ять градусів, да, там, під дев'яносто може бути. І за рахунок длини, на якій розташована сівалка від трактора, система не вспіває в реальному часі обчислити це, що збивається міжряддя, зрозуміли? Ну, я не знаю, це я своїми словами пояснюю, що отам на тому п'ятаку, де ми крутилися, ну, це було дуже помітно. І на іншій площі, де ми сіяли. Оце такий нюанс, який я помітив на цій сівалці, що при великих углах поворота не, не вспіває система обчислити дані, е, який вугол сівалки. Тобто трактор вона розраховує, де йде, і від того, що встановлена система на самому тракторі, вона обчисляє відстань до рядка сусіднього, який ми вже пройшли. Але не учитує габарит і длину сівалки, занос. Це виставляється в опціях, там так, е- обладнання на відстані там два-три метри від нас і така ширина, з якої сторони стоїть. Але якби були встановлені датчики, які б передавали показники з самої сівалки по краях, я думаю, що це було б набагато коректніше. Я не знаю, чи буде вам корисна ця інформація, але отаке хотів сказати. Так, друзі, отаке коротке відео. Дякую, що дивитеся мене. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім мирного неба. І далі буде продаватися зернова сівалка. Така як Красна Зірка, тільки не Красна Зірка. Майже нова. Кому цікаво, пишіть коменти. Всім дякую. До нових зустрічей.